Вітаю, дітки! Давайте згадаємо цифри, які ми вивчили на минулих заняттях. Спочатку назвемо їх в прямому порядку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. А зараз в зворотньому порядку. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці! А зараз подивіться і скажіть, яка цифра тут сховалась? Так, цифра 2. А зараз яка цифра сховалась? Цифра 7. А зараз яка цифра сховалась? Вірно, цифра 5. А тут яка цифра сховалась? Цифра 3. Вірно. Зараз поставте відео на паузу та підготуйте собі аркуш паперу та олівець. Намалюйте в центрі аркуша овал. Над овалом намалюйте трикутник. Під овалом намалюйте квадрат. Справа від овала намалюйте прямокутник. Зліва від овала намалюйте круг. Перевірте себе. Для святкування свята весни прийшли гарні дівчата. Порахуйте, скільки їх. Так, їх 7. Для привітання хлопчики принесли кошики з квітами. Порахуйте, скільки квітів у кошику. Вірно, їх 7. Хлопчики роздали дівчатам квіти. Порахуйте, кого більше, дівчат чи квіток? Вірно, їх порівну. А потім до дівчат прийшла ще одна дівчинка. Давайте порахуємо, скільки стало дівчат. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. А скільки квіточок? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. А чого більше, дівчат чи квіток? Так, дівчат більше. А що треба зробити, щоб всім дівчатам вистачило квітів? Вірно, треба додати ще одну квітку. У нас стало 8 дівчат та 8 квітів.
А як ми отримали число 8? Ми 7 збільшили на 1, тобто до 7 додали 1. На письмі число 8 позначається цифрою 8. Роздивіться її уважно та намалюйте пальчиком в повітрі. Дехто навіть на носі цифру 8 завжди носить. Цифра 8 у футлярі, дідусеві окуляри. Подивіться на малюнок і скажіть, на що схожа цифра 8? На два бублика, на змію, на ляльку, на сніговика. Отже, сьогодні ми з вами познайомилися з числом та цифрою 8. Після заняття зліпіть цифру 8 із пластиліну. Дякую за увагу. До побачення!